Шалом. Це Славко, поговоримо за оперативну ситуацію, а потім за стратегію. Власне, треба було вчора, але Ася втомилася, а я сьогодні заспав. Ось, бачите, що не дуже вдалися українські контрудари в напряму на Липці, що противник все-таки спихує трохи по трасі наші війська, але, в принципі, це великого значення не має, чому ми зараз поговоримо, або навпаки має в комплексі з іншими напрямками, значить, оце от в напрямку на Сіверську невелике просування противника, можна було поговорити за Вовчанськ. Оце те, що нас буде цікавити, Очеретине, Новопокровське, Уманське, оце от просування противника на цій ділянці, значить, ми його лишимо отут от. І зараз поговоримо. Ось те, в чому нас будуть переконувати, що противник підняв прапор в Новопокровську і діє в напрямі від Уманського, себто, що вони отакий от мікромішечок, що українці посуваються і, власне, вже, мабуть, посунулися з цього виступу. Виглядає на так, що це означає. Ну, ми могли б ще знайти карту боїв у Вовчанську, десь я її, в принципі, і бачив, але там... А ось. Ось Вовчанськ, бачите, по річці, отут от вони будуть, мабуть, за оцим, оцим от, за цією балочкою будувати оборону. Другу лінію противника, ну ви бачите, змагають розділити місто по річці, в принципі, і тут так само встановити свою санітарну зону по, по річці. Про це ми зараз все поговоримо. Про що нам зараз треба? Ось в чому буде стратегія нашого полковода. До чого вона зводиться? Значить, йому одночасно треба затримувати противника тут, тому що концентрація військ, писали про це, зростає, там публікують всілякі різні списки частин москвинських і українських, що беруть участь за локалізацією, і вони, на жаль, росте чисельність повільно, але росте, але швидше за все, що це от рештки частин, що це окремі батальйони. У нас же в чому проблема? Нема вільних батальйонних тактичних груп, тому важко затикати, тому оці от успіхи противника часто, ну, щоб далеко не ходити на цьому напрямку, через відсут... як вони? Через відсутність вільних батальйонних тактичних груп, щоб пересунути, через відсутність такого формування, тому що починають ліпити з усього, з І тому отакий от частокол назв різних частин і підрозділів, що геть, я сказав, вам не відповідає чисельності. Значить, перше завдання нашого Сирського – це боронитися на півночі. Друге, утрим так, значить, зараз ми трохи, воно не, не, не там, але ми ближче просто будемо до карти. Зараз вона не та. От. Далі на Сіверськ утримувати Жеребець і Оскіл річки. Ви розумієте, утримувати ці рубежі річок Оскіл та Жеребець. Це важливо і, в принципі, можливо, навіть і по Сіверську сюди. Чому лінію фронту на сході потрібно утримувати. Це необхідно, на жаль. І найскладніша частина, це от ми бачимо оце просування, як він збирається тут утримуватися. Десь тут у нас, почнемо з маленького, зі сходу. Ось схема оборони Збройних сил України в районі Липців і Борщова. Бачите, отак от воно буде виглядати. Ще раз повернемося сюди. Ось Руські Тишки, ось Борщов, ось, власне, схема природних можливостей для оборони на цій ділянці. Вибудувати Сирському. Такий приклад оборони. Тепер поговоримо за бойові дії тут. Завданням утримати зараз актуальну лінію оборони і другу лінію оборони. Це от повернемося сюди, хоча воно в мене є, слухайте, ось. Новоселівка, бачите, Новоолександрівка, от на цій лінії. Завдання утримати цю лінію і за водяними преградами друга лінія оборони, власне, ось так от її можна, ось. Новогродівка, ось вона, власне, Українськ, Новогродівка, ось ця друга лінія. І утримати на цьому на підступах до так званих фортець Донбаса, ви знаєте, в підполі фортець Донбаса утримати бажано цю лінію оборони, є цьому підстави, є різні перешкоди, є можливості місцевості, ми це говорили, і утримати другу лінію оборони. Там в Часовому Ярі були різні красиві візуалізації місцевості і дій. Ну, ми зараз будемо трохи не за Часів Яр говорити, не за ці можливості, тому що ну все не обійняти і ви заплутаєтесь. Ми будемо говорити за те, чи є у Сирського план. Власне, це вас всіх цікавить, вас всіх цікавить стратегія. Я вам скажу, що план у Сирського є, нічого геніального він не становить. Отут річки Оскіл, Жеребець утриматися, утриматись на підступах до Харкова, утримати підступи до так званих фортець Донбасу, перша, друга лінія оборони. Потім, ви знаєте, ці дії з повітря Послабити П П О противника, зробити можливість, можливими повітряні удари, можливо, навіть тактичною авіацією, можливо, навіть F шістнадцять. І головне загадка, чи буде оцей от наступ від Херсона до Мелітополя. Я скажу те, що це очевидно з точки зору військового мистецтва, це не означає, що це можна зробити, бо зробити це можна лише двадцять п'ятого року. А що буде двадцять п'ятого року і як нас будуть постачати двадцять п'ятого року, це геть не прогнозовано. Поки що ми вистріляємо останні атакамси, потім запустимо F шістнадцять, розумієте, всі ці удари наносяться по черзі. І друге, противник не буде сидіти, він поки що компенсує загрозу півдню, ми, ми це говорили, що вояків не більше, що виручки на базарі в Копанях не ростуть. Розумієте, єдина можливість оцінити чисельність противника розвідкою, як це не смішно, це якщо в Першу світову війну, як бельгійському спротиву, як білої леді, а скільки вони споживають? Споживання завжди приблизно однаково. Солдату потрібні однакові предмети гігієни, побуту, ліки. Розумієте, якщо от ви моніторите базар, то ви знаєте, скільки вояків приблизно. Противника на півдні не більше. Але москвини захищають південь тим, що навалюються на нашу північ, на Харків. Ясно, щоб це був би Манштейн якийсь умовний, щоб це були німчики, колись прабабця казала, святі німчики, щоб це були святі німчики, то вони пожертвували територіально тут, виграли операцію тут, а потім би вирішували. Але позаяк здати Харків неможливо, то ми будемо одною рукою тримати двері, в які ломиться противник, а другою рукою тримати, власне, другі двері, в які ломиться противник, а ногою спробувати вибивати двері, щоб самому ломитися. Виглядає непереконливо через брак у нас зайвих сил, через те, що намобілізують ще оце останній раз, як ви розумієте, а потім народ, ну, за це ми зараз поговоримо, буде ховатися, він уже ховається. І головне, ми не знаємо, чи забезпечать нас матеріальними ресурсами на, так надовго. Те, що Нідерланди зараз купили сто п'ятдесят два десь стрільно і будуть нам постачати, це означає, що? Що нас, ну і бачите, чергові сто ракет, забезпечили на чергову фазу, на чергові умовні сто днів нашої оборони до осені. Чому? Тому що там політичні мирні плани входять в дещо з протиріччя з об'єктивною військовою реальністю. Тому що раніше двадцять п'ятого року ми не наступимо. А наступити двадцять четвертого було б можливо, щоб нас не втягли в Харківську операцію оборонну. Да і то, коли судити по тих крохах військ, які перекидалися, ну не можна цим компотом наступати, а бригад нормальних нема. В одній з бригад На цьому напрямку повернемося, то взагалі було до сорока відсотків чисельності, вона вважалася боєздатною. Ясно, що це сорок відсотків чисельності в бойових підрозділах, не в підрозділах управління, але, як ви розумієте, від того не легше. Політична ситуація трохи змінилася. Вчора це стало ясно. Зелен... Ну, по-перше, пролітає мирний план, на жаль, Зеленського, тому що бабло завжди побіждає не тільки зло, но і добро, як ви знаєте. Що кількість пунктів скоротилася до такого, що вже і західні порадники почали казати нашим, що, каже, ви що-то не то формулюєте. Ну, це, власне, і в комедії «Цирк», а перед цим це з комедії «Цирк» було взято з «Ночі в опері», як вони сокращали контракт. Ну, ви розумієте, що совки бачили «Ноч в опері», тому цю сцену використали в циркі, подивіться, і тому перельот Леваневського, ви знаєте, був осмішений в «Ночі в опері». Ну, це не до того ми. А до того, що вони обривали, обривали контракт до того, що лишилося три пункти, які, в принципі, гірші, ніж китайський план миру, який хоч всякі такі гарантії, але передбачає. Тому Зеленський, ви знаєте, говорив з повагою за товариша Сі, що він вірить слову товариша Сі, і, в принципі, якщо плани зійдуться, то чому би не китайський план? Я скажу, перехід на китайський мирний план був би великим успіхом для України в перспективі того, що постачання, ну, не може бути довгим апріорі, тому що, ну, ці люди мутні. Це занадто великий конгресус, розумієте, щоби там кожна свиня не могла йому перешкодити. Це не воля однієї людини, розумієте, не воля Кіма, не воля Путіна. Це, зрештою, воля Орбана. А злякали ви Орбана. А, надо... а чи надовго ви злякали Орбана? Власне, той ще Фіцьо очуняє, я скажу, від пострілів, паралізований наш. Тому той другий, і вже бажаючи проводити мирні саміти, ви бачите, в Саудівській Аравії, ну вона всього за мільйон гектарів готова була нас помирити і передати, взяти під своє управління атомну станцію тут, Запорізьку АЕС. Що таке, скажу, мільйон гектарів для України? Аби б не Москви нам дісталося, а то, що вони достануться саудовцям. В принципі, якщо нам не повертатися на Херсонщину, то можна було б Херсонщину саудівцям і продати. Я скажу чесно. І клімат підходящий, і пустеля є, і верблюдів вони. Тут же жили верблюди. Ще буквально в сорокові п'ятдесяті роки тут були верблюди. Правда, що бактріани, і біженці тут, таджики жили, і звідки це мистецтво Да і зрештою челбаси з кого складалися, слухайте, Виноградова. Так що, якщо передати саудівцям, це от лоханувся Зеленський. Він би міг передати мільйон гектарів, але треба було цей мільйон гектарів навколо атомної станції, яку вони збиралися контролювати. Розумієте, нам треба навчитися торгувати своїм, що вже не наше. Право собственності у нас, ксіва у нас. Це ж всі бізнесмени так роблять. Якщо у тебе рейдернули, ти ж можеш ще права собственности продать. Якщо нас рейдернули, ми можемо это, это все продать Саудовській Аравії. Ну, коротше кажучи, надії на мир, хоча і несправедливий, є, тому що збираються ці ще два саміти мирних восени, і тому нас озброїли до осені. Потім, коли закінчаться сто ракет, то, розумієте, грабувати польський патріот, коли цих патріотів по дванадцять, по тринадцять штук в інших. Не хочу вам показувати цю схему цього патріотства, а ми, може, і, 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 і зробимо, слухайте. Чи тут було, я вже вже не пам'ятаю, де це було патріотство все. Так, це наші брати-поляки. Так, що тут у них? Розташування російських військ. Так, удари. Що приємно, що поки що цей міф, що вони хочуть бомбити в еф шістнадцять уже працюють на Україну. Основна від них користь то, що удари не по нашій електроенергетиці, а по Старокостянтинову. Я би там почав на колесиках какие-то еф шістнадцять перекатувати. Нам треба макети еф шістнадцять. От чого? Розумієте, умна мисля завжди приходить Славкові. Я ще п'ятнадцятого року казав, що як п'ятдесят два, який отут літає в районі Одеси і шукає дрони, вони мали літати і збивати ці дрони з мисливських рушниць або з кулеметних касет сім шістдесят два. Це було елементарно в нашому тилу. І нарешті я скажу ще, от вони бомбять, а еф шістнадцять по землі не катаються. Де макети еф шістнадцять переконливі? Ви розумієте, що по кожному летовищу треба як кіски з заєла, пам'ятаєте цю радянську комедію стару за запасной аеродром? По кожному Миргород влупили. А чого знову там не катаються на колесиках еф шістнадцять? Слухайте, треба ж якось, я не знаю, катати оці еф шістнадцять по всій території України. Вони со стервенінням будуть лупити по них ракетами, і ми ще якийсь тиждень поживемо при світлі, і я зможу вам зробити пару передач. Отака от ситуація, так що уповаємо на мир і розуміємо, що стратегія двадцять п'ятого року для нас задалека. Ну, не дадуть нам стільки зброї. Ми не певні, чи буде наступний тур передачі озброєнь. Так що між наступом двадцять п'ятого року і віддати оцей весь мільйон гектарів саудівцям, що б ви обрали? Чекаю на ваш вибір. Лайкайте, підтримуйте, будемо вам дуже вдячні. Нагадаю, що останню оправу я так ще і не викупив. Бай.
Но я еще хочу добавить свое. Самое главное, что процесс переговоров о мире начался.
Да.
Пусть это сложно, со всеми э, какими-то непредвиденными обстоятельствами, но процесс начался, поэтому конец мы обязательно увидим.
Ну, безумненько. Я скажу, ви пробували у старого діда дарственную підписати на його хату? Оце те саме буде.
Понятно. Но еще очень хорошая новость, что наши э, э, у- э, Зеленский подписал угоду с Соединенными Штатами. Это тоже очень важно.
Да, поки що, ну, за, за отсутствием других угод. Я б скажу, я би все-таки підписав Саудівською Аравією. Там принци, на їх слово можна покладатися. Щоб що нам віддати мільйон гектарів Херсонщини?
Которая пока не наша еще.
Да. Сау тут у них станція була б під їх управлінням, а тут би і мільйон гектарів. Була б така маленька Саудія. Краще Саудовська Аравія, ніж біженці.
Да, и России нос утереть.
І головне, у них смертна казнь, вони б там могли впровадити анклав, розумієте, туди возили сепарів, вони б їм там рубали голови. Ідеальне общество могли построить.
Bye.